Тепер перейдемо для Терезів. І для Терезів це, по-перше, звісно, починається період на 1,5 року також, коли буде кармічний звіт, я б так сказала. Тобто, що потрібно? Потрібно відмовитися від усього, що тебе обтяжує, все, що не являється твоїм, переосмислити свої вчинки, свої поступки, провести, як то кажуть, ревізію життя, я б рекомендувала. Я от недавно записала відеоурок для своїх студентів, і він у відкритому доступі для інших людей, і якщо є бажання,
Як його знайти можна?
за посиланням я це посилання надаю окремо кожному. Воно коштує якусь ціну, але невеличку. Так? Якщо буде цікаво, то можете мені написати. Але цей урок відкритий не лише для моїх студентів, а й просто для людей, які ними не являються. Тобто, як зорієнтуватися зараз, що потрібно зробити? По-перше, по-перше, стосується терезів. Я б додала і дів туди, але терези найперше. От, що потрібно зробити, це провести ревізію свого життя. Це потрібно зрозуміти оці вчинки свої, позитивні, негативні, які були за останні, я б виділила 7, 5, 3 і 1 рік, приблизно такі періоди. Проаналізувати себе, що було зроблено і що вдалося зробити, неважно в якій сфері, але виділити, що вдалося. І що ти намагався зробити весь цей час, але воно не виходить, ти просто як вола тягнеш за собою. Можливо, від чогось потрібно відмовитися на цей період. Також, звісно, віддати борги. Цей період – це віддача боргів, звісно. І більш орієнтуватися на інших людей, допомагати іншим людям, але не забуваючи про самого себе. Це період для терезів, коли буде початок для розуміння себе і на кінець придання собі більш уваги, більш часу і полюбити себе, не тільки інших людей, але й себе. Я б рекомендувала звернути увагу любов до себе, так, ця тема, і її аналізувати, розвивати, зрозуміти, наскільки ти реально справедливо до себе самої відносишся. От, Ну і також слідкувати за своєю нервовою системою, так, тому що нервова система, здоров'я – це період для терезів дуже такий важливий буде. І партнерські стосунки. Партнерські стосунки, тобто з чоловіком, з дружиною, або з партнером, якщо є свій власний бізнес, або взагалі як ти спілкуєшся з просто іншими людьми, да? Як ти відносишся взагалі до них, чи ти їх розумієш, чи ти просто не бачиш їх, да? Не розумієш їх життя, але засуджуєш, наприклад. Да? Ось це все треба проаналізувати. На ближайші це 1,5 роки. Це не так, що ти сів за один день, ти це зробив. Супер, якщо ти так зможеш, але треба це проаналізувати дуже на глибокому рівні. Якщо ти зрозумієш це, то тоді добре, да. Але якщо не вдасться, а загалом не вдається так швидко людям, то потрібно повертатися до цієї теми декілька разів.